Друзі, вітаю вас всіх на каналі. Сьогоднішня тема відео піде про те, коли у вас сіла батарейка на ключ-karti і вам треба закрити автомобіль. Наче нічого складного, просто витягуєте ключ. Ось я його витягую, да? І хочу закрити. Що може бути простіше? Просто закрити передню водійську двері, і центральний замок зачиниться. Але не все так просто, як здається. Отже, ми перемістилися на вулицю, і я вам показую, коли я закриваю ключ ззовні. Ось я закрив водійські двері, машина закрита. Але всі інші двері відчинені. Перейдемо до практики. Як зробити так, щоб заблокувати всі двері автомобіля? Все дуже просто. Дістаємо фізичний ключ з чіп-карти, при цьому саму чіп-карту не забудьте взяти з собою. У нас є кнопка центрального замка блокування всіх дверей. Приблизно тримаємо йому 8-10 секунд до второго звукового щелчка. Перше, що нам треба зробити, це відкрити двері водія. Відкриваємо і натискаємо, так як я й казав, приблизно 8-10 секунд до второго звукового сигналу. Ось як це відбувається. Перший. Все, машина, центральний замок повністю закрилася. У нас на сонці не видно, але загорілася червона лампочка. Це означає, що машина повністю заблокована. Тепер виходимо назовні, дістаємо ключ, закриваємо машину, і машина у нас закрита. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Кому було корисно, ставимо палець вверх. Дякую за перегляд.